І з приводу застосування ракет «Atacms» після аеродромів Бердянську та Луганську, це ми бачили і відео, і фотопідтвердження, з'явились ще ось такі світлини, зараз їх продемонструю, можливо, ви вже бачили, можливо, ні, от і глядачам так само покажемо.
Так, Луганщина.
Так, це Луганщина, Лутугінський район, хто, можливо, звідти, то знають, орієнтуються. Вона, на жаль, ця частина окупована росіянами тимчасово. І от, значить, росіяни звітують, що нібито збили таку ракету «Atacms», і є от така світлина, і ще ось така. І говорять про те, що їм вдалося збити. Однак речник повітряних сил Юрій Ігнат вже спростував ці заяви і сказав, що фото уламків і двигуна зовсім не підтверджують те, що ракета була збита, тому що вона могла влучити в ціль, розірватись, і оці шматки просто від'єднались від тієї частини, яка несе касетні боєприпаси, тобто влучила в ціль, а це відлетіло вже. І тому Юрій Ігнат пояснив, що це може бути і, очевидь, є чергова порція російської пропаганди, що ми збиваємо навіть таку зброю. І цікаво, що...
Я вам скажу так, що якщо подивитися на ці знімки, не треба бути великим фахівцем у ракетній, скажімо, справі, а просто, ну, включити, як кажуть, логіку, що цей знімок, а особливо попередній, де частина лежить, навіть якщо, давайте уявимо, це збивається, воно має відповідну вибухову хвилю, коли падає. Подивіться на ті листочки, які є навколо цієї частини ракети, вони навіть, як кажуть, не здригнулися, ніде не поділися і трава не прим'ята. Тобто спочатку треба було якимось, перепрошую, російським алкашам пострибати по тій землі, а потім зробити ці ямочки і вкласти цю частину ракети. Ну і, власне, як там ми бачимо, частина начебто влучила в землю, і якась така воронка, ну, перепрошую, вона надто, надто маленька, і земля, подивіться, з одного боку, як викопано. Тобто ми розуміємо, якщо копалося, кидають поперед себе. Роблю висновок, що якщо дивитися от мені на цей знімок, то з правої сторони, де там одна оця людина стоїть, у темній чорній куртці спостерігає, що якраз звідти лопатою і кидали, аби цю частину ракети закопати. Ну, це мій такий суб'єктивний висновок, але я думаю, що дуже воно має право на життя.